На Косівщині відкрито добровільну пожежну команду. На Прикарпатті відбулися командно-штабні навчання з ліквідації надзвичайних ситуацій, пов'язаних з осінньо-зимовим періодом та врахуванням військової агресії. Клас безпеки Головного управління Де Ес Ен Ес області щодня приймає велику кількість відвідувачів. Рятувальники застерігають громадян бути свідомими та не здійснювати хибні виклики.
На Прикарпатті все більше і більше відкривається добровільних пожежних команд, які грають важливу роль у попередженні пожеж та наданні допомоги громадянам у випадку виникнення надзвичайних ситуацій. Нещодавно новостворена добровільна пожежна команда запрацювала в селі Рибне Рожнівської сільської ради. Це вже друга громада Косівського району, де в кожному населеному пункті громади функціонує підрозділ місцевої або добровільної пожежної охорони. Привітав добровольців новоствореної Де Пе Ка і начальник головного управління Де Ес Ен Ес України в області полковник Володимир Чернецький.
Мешканці села, добровольці-рятувальники. Сьогодні історичний день в селі Рибному. І відкриття пожежної – це не тільки такий день простий, коли відкрилися, але це дійсно історичний, того що створення чогось нового, доброго, потрібного, воно насправді об'єднує людей, об'єднує мешканців, об'єднує громаду.
Автомобіль новоствореній команді передало Головне управління Де Ес Ен Ес в області, а захисний одяг та обладнання вручив на відкритті Ігор Мельничук, виконавчий директор Агенції розвитку О Т Г Прикарпаття. Відтепер у випадку надзвичайних ситуацій та подій на допомогу мешканцям села Рибне та ще трьом населеним пунктам, в яких проживає майже дев'ять тисяч мешканців, на допомогу прийдуть шестеро місцевих добровольців. Косівщина є найбільш активною в напрямку забезпечення пожежної безпеки населених пунктів, де окрім двох пожежно-рятувальних підрозділів Де Ес Ен Ес для покращення забезпечення пожежної безпеки в районі додатково створено шість підрозділів місцевої пожежної охорони та п'ять добровільних пожежних команд.
Знов вимкнули. І як я борщ зварю? Так, де той пальник?
Пальник для того, щоб розігрівати в невеликому посуді. Його довготривале використання небезпечне. Дотримуйся правил безпеки. Вони рятують життя.
Номер екстреного виклику сто один чи не найважливіший телефонний номер, який повинна знати кожна людина. Щодоби на цей номер надходять сотні дзвінків з проханням про допомогу від людей, які потрапили в різні надзвичайні ситуації. Але буває так, що цей найважливіший номер стає інструментом для пустощів та недолугих жартів. Такі виклики називаються хибними. Таких викликів від початку року на лінію сто один надійшло вже більше сотні. Люди телефонують та повідомляють про уявні події, яких насправді немає. На такі виклики одразу направляються пожежно-рятувальні підрозділи Де Ес Ен Ес, техніка, надарма витрачаються значні матеріальні ресурси, затрачається безцінний час. Таких викликів від початку року на лінію сто один надійшло більше сотні. Люди телефонують та повідомляють про уявні події, яких насправді немає. На такі виклики одразу направляються пожежно-рятувальні підрозділи Де Ес Ен Ес, техніка, надарма витрачаються значні матеріальні ресурси, затрачається безцінний час. Поспішаючи на вигадане чиєюсь уявою замінування, пожежу чи ще якусь іншу надзвичайну подію, працівники служби порятунку не в змозі надати оперативну допомогу тим, хто потребує її насправді. Адже під час слідування рятувальників у хибному напрямку водночас може надійти інформація про дійсно реальну біду. В такому разі перенаправлення підрозділів з одного виклику на інший призводить до втрати дорогоцінних хвилин, які можуть вартувати життя. Головне управління Де Ес Ен Ес України в Івано-Франківській області наголошує на тому, що варто утриматись від бажання здійснити хибний виклик, адже згідно чинного законодавства за хибне повідомлення до винних вживаються суворі заходи адміністративної або кримінальної відповідальності. Важливим є серйозно ставитися до діяльності пожежно-рятувальної служби та розуміти наслідки, до яких може призвести хибний виклик.
Холодно. Зараз натоплю. Чи глянути димохід? То наче ж того року дивився. Е, завтра гляну.
Якщо димохід не прочищений, а на піці є тріщини, буде біда. Дотримуйся правил безпеки, вони рятують життя.
Клас безпеки, що функціонує на базі виставки пожежно-рятувальної служби Головного управління Де Ес Ен Ес Івано-Франківській області, вже третій місяць щодня приймає велику кількість відвідувачів з різних навчальних закладів. Він є надзвичайно популярним серед дітей, адже тут вони можуть отримати у доступній та сучасній формі знання про безпеку життєдіяльності та дії в різних надзвичайних ситуаціях. Так, відвідувачі класу безпеки пригадують основні правила пожежної безпеки під час перебування вдома та під час відпочинку на природі. Особливу увагу присутніх рятувальники звертають на алгоритми дій при виявленні вибухонебезпечних чи підозрілих предметів. Також працівники Де Ес Ен Ес демонструють, як правильно надавати домедичну допомогу та надають багато корисних та пізнавальних порад щодо безпечного відпочинку у горах.
Мені дуже сподобалось, коли нам розповідали про міни, про бомби, які небезпечні, і як треба поводитися, коли ти побачив якусь небезпеку. Мені дуже сподобалось, як показували пожежну машину. І тепер я знаю, що треба робити в екстрених ситуаціях.
Учні захоплені від новоствореного класу безпеки, а уроки з безпеки життєдіяльності, які проводять рятувальники тут, є дуже цікавими та пізнавальними.
Ми із учнями четвертого Д класу відвідали клас безпеки, і я впевнена, кожен взяв для себе щось нове, як вчителі, так і діти. Ми дізналися і повторили правила поведінки та побачили багато цікавого.
Ясно. Світло все. Який я молодець, що свічок накупив. А де ще одна? Ага, на книжках.
Свічка має стояти на стійкій поверхні і чим далі від горючих матеріалів. Дотримуйся правил безпеки, вони рятують життя.
На Прикарпатті відбулися командно-штабні навчання з ліквідації надзвичайних ситуацій, пов'язаних з осінньо-зимовим періодом та урахуванням військової агресії. За легендою навчань, завдано ракетного удару по об'єкту критичної інфраструктури, в результаті чого пошкоджено обладнання, що забезпечує роботу системи централізованого теплопостачання та електропостачання на території міста Бурштин та села Дем'янів. Внаслідок цього дванадцять з половиною тисяч населення та двадцять чотири об'єкти соціальної сфери у місті Бурштин та селі Дем'янів залишаються без централізованого теплопостачання та гарячого водопостачання в опалювальний період при температурі повітря мінус сімнадцять градусів. На місці організовується засідання місцевої комісії з питань техногенно-екологічної безпеки та надзвичайних ситуацій і створюється штаб з ліквідації надзвичайної ситуації. Рятувальниками у взаємодії з органами влади проводиться оповіщення населення, розгортаються стаціонарні та мобільні пункти незламності, куди організовується перевезення людей, а також розгортається та забезпечується робота фільтрувальної станції та електрогенератора високої потужності. В ході навчань також відпрацьовано злагодженість, координація дій різних підрозділів та служб взаємодії для підвищення ефективності виконання поставлених завдань. Підбиваючи підсумки навчань, було зазначено, що усі етапи навчань були відпрацьовані відповідно до мети. Кожен з учасників продемонстрував високу взаємодію та фаховість.
Під час даного командно-штабного навчання ми мали можливість зрозуміти, які дії органи влади, які дії органи, органів управління в окремих критичних ситуаціях. А зокрема, сьогодні розглядалось питання, як всеоб'ємне відключення електро- та теплопостачання на території міста Бурштина. Є ряд моментів, коли е, присутні, що брали участь в навчанні, вони зрозуміли е, поставлені завдання і як виправляти ситуацію. Як, як зазвичай, проходить все добре, щоб тільки на практиці воно дало нам результат.
Так, Генератор на двір? Ні, краще в під'їзд. Чи може на двір? І ще кудись дінеться? Точно, в під'їзд.
Генератор виділяє чадний газ, тому має бути тільки на дворі в шести метрах від дверей і вікон. Дотримуйся правил безпеки, вони рятують життя.